Отут я ходив в дитсадок, коли був дитиною. Але тут не тільки два. Взагалі цікавий район, де я живу. Нічого собі, Патріарший паломницький центр. Тут на вибори я ходив, але тепер ні. Що ж. Ладно, не буду заходити. О! Інститут благородних дівиць. Як деколи ми цей заклад називаємо. Це взагалі-то педагогічний коледж від Івана Франка. Зараз дійду до нього. Що цікавого, чи він цікавий взагалі? Ну, як кажуть, на словах Іван Франко, а на ділі Єбанько, але ніхуя не скаже про цього поета. Тут працював Осип Маковей. Мені дуже його подобається оповідання, як Шевченко шукав роботу. Типу, як Шевченко приїхав до Львова і не міг знайти ні в народовців, ні москофілів, ні в кого. <coughs> Бо Шевченкові треба було захищати дисертацію. Вулиця Туган Барановського. На час економіста. Яка декомунізація, якщо Туган Барановського? Туган Барановського навіть Роза Люксембург цитує. Так-то, в цьому будинку 1910-1913 роках працював український письменник Осип Маковей. Отаке то. Все.